Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі і подруги, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру. Сьогодні тема День українського добровольця, це така і доброволиці, це така провідна в наших прямих етерах. І друга половина етеру, вона буде продовженням, таким логічним продовженням першої. В першій половині ми говорили з Анастасією Радун, вона дружина полеглого захисника, оборонця Харківської бригади, який загинув рік тому на Запорізькому напрямку. Якщо не мали змоги послухати на наших носіях, на радіо, все це буде збережено, всі ці розмови, і я дуже раджу вам долучитися до цієї, до цього інтерв'ю, послухати його, дізнатися про прекрасну людину, яка загинула в боротьбі за Україну. Друзі, зараз ми будемо говорити про такі більш практичні речі, про те, як правильно або хоча б не шкідливо підтримати людину, яка горює. До цього обговорення мене спонукає допис журналістки Анастасії Федченко. Вона втратила на війні свого коханого чоловіка, і днями вона опублікувала допис, де навела такий топ найгірших слів для підтримки людини, яка проживає втрату. І там такий довжелезний перелік з поясненнями, ну, із серії, коли кажуть «тримайся», за що триматись, дайте щось, щоб я могла потриматись. Це я перефразовую слова з її допису. І співчуття, вона наприкінці сказала, що співчуття можна висловити простим словом «співчуваю», без всякого зайвого. Але я думаю, що ми можемо розширити цю тезу, аби нам можна було краще одне одного розуміти і підтримувати. І розширювати ми її будемо разом із фахівцем. З нами на зв'язку психотерапевтка Євгенія Ширяєва. Вітаю, Євгенія.
Вітаю, Алька.
А, давай, мабуть, з тобою поговоримо про, про на початку про топ все ж таки найгірших таких слів, які дійсно не варто говорити людині, яка горює. Чи є у тебе там за твоєю психотерапевтичною роботою вже вироботався певний топ?
Так, звичайно, є. Дуже згодна з авторкою тексту. Хочу сказати на початку, да, чому, чому люди не вміють правильно підтримати і чому вони да, роблять щось таке, що не є, ну, що не є правильним, що не є таким м, що не є правильним у, да, у цій ситуації. Тому що ніхто не знає, як бути поруч з людиною, яка горює. Тому що, да, була собі людина, вона якось жила для близьких, рідних, знайомих, функціонувала, да, виконувала якісь свої там справи, обов'язки, і якийсь був образ, да, певної людини. Потім стається щось страшне, людина стає зовсім іншою. Вона замикається, вона горює, вона сумна, вона, ну, може робити щось таке, що для інших виглядає якось дивно, і е, оточенню стає дуже незручно з такою людиною. І дуже хочеться, ну, щоб вона якось, знаєш, нала-, полагодила себе, ну, типу, стала такою скоріше, е, як була. І тоді вступають в силу такі інструменти, ну, наприклад, як знецінення. Да? Якщо ми зменшимо щось велике і лякаюче для нас, то воно вже стане, ну, не таким великим і лякаючим, бо з великим і лякаючим ми насправді не знаємо, що робити. Ну, люди не навчені.
М.
І тому, да, оце, е, та скоро пройде, е, там, е, ну, це, знаєш, банально, але там жінки у полі народжували, та раніше взагалі там було, там, м, діти гинули, да, там по восьмеро дітей в сім'ях вони гинули. Ну, отаке зменшення цієї, цього горя. Там.
Мірятись горем — це взагалі, я, я дивлюсь от по Фейсбуку навіть, це завжди. Хтось напише, у мене зруйновано дім, а хтось в коментарі прийде і каже, а у мене взагалі від дому нічого не залишилось. Ну, я не розумію.
Так, так, це, да, це про знецінення, це, ем, ну, це, це трохи інша сторона, да, коли ми, ми, коли люди починають мірятися, да, там, в мене дім, а в мене там рідні. І для, для, для когось дім, він, е, виступає, да, якоюсь рідною істотою. І в чому тут, е, в чому тут така головна, головний меседж, да, мій, в тому, що почуття за зруйнованим дімом і за домом, і за загиблою людиною, вони можуть бути однакові. Ну, вони не обирають, да, ситуацію. Сила почуттів, вона може бути такою ж самою. Людина може проживати з такою ж самою силою або навіть більше. Ось. І, звісно, да, оце там, ну, тримайся, е, тригерить дуже. Е, Оце, що, ну, я багато чую від дівчат, да, які, на жаль, втратили чоловіків рідних, що, слухай, ну, пройшло вже три місяці, ну, може, хватить, виходь, давай, ти ж там красива молода жінка, та подивись, та... А вона нема, вона померла, а вона ще, ще, вона померла і ще й не збирається навіть трохи, да, вставати і щось починати робити. Е, тому Багато є, да, таких прикладів, коли оточення просто не справляється, і тоді, тоді людина вимушена замикатися і якось, да, це проживати самостійно. На жаль, я завжди кажу, що це суспільне горювання треба впроваджувати. В нас дуже багато втрат, дуже, ну, прям це величезна кількість втрат, які ми маємо проживати всім суспільством. І це треба впроваджувати, прям нести, прям розмовляти з людьми, да, отак, як ти робиш, інформувати, що робити, як, да, інструктувати, прям збирати групи, ну, навіть людей, які, ну, до цього не дотичні, це не родичі, да, але суспільство. Да, що робиться.
Так, для мене зараз я багато спілкуюся з родинами полеглих, і у мене вимальовується така дуже неприємна, як на мене, картина, може ти мене поправиш, що люди, які проживають втрату, вони об'єднуються з тими, хто також проживає цей досвід, і вони стають виокремленою групою. І стає все менше зв'язків, ну, з суспільством як таким. І, як на мене, це трохи проблема, тому що це теж про такі окремі, ну, як бульбашки, назвімо їх так. І от цікаво, чи, чи це правильно, чи так має бути, чи все ж таки потрібно, аби, ну, це горе було розсіяне, ну, на, на всіх, аби ми проживали його всі в тій чи іншій мірі.
Дивись, групи у таких жінок, да, або там чоловіків, які втратили близьких, вони допомагають. По-перше, це допомагає. Це е, проживання у групі, воно допомагає. Вони діляться досвідом, вони разом їздять на акції в Київ, вони стоять з цими плакатами, ну, це, наприклад, зниклі безвісти, да? Або вони, ну, за якісної підтримки психотерапевта, який веде цю групу, вони можуть там, да, висловлювати це і не отримувати там зайвого, да, ну, вони, вони висловлюють це у колі тих, хто знайомий з цим, ну, з цими переживаннями, з цими почуттями. Але, да, я згодна, що є і інший бік цього, тому що дійсно наше суспільство, воно, ну, не, ще не навчено, воно не знає дійсно, ну, люди не знають, як їх підтримувати. Ну, ну що я можу, я багато чую, ну, а що я їй можу? Вона втратила там найдорогоцінніше, да, наприклад, не дай Боже, дитину, це окремо, да, там, чоловіка коханого, і там в них було кохання просто до нестями, да, і вона його втрачає. Що я їй можу запропонувати? Я багато, багато такого чую від людей, і тоді я починаю працювати окремо з цією людиною, що ж вона може дати, і кожен з нас щось може дати. Але оце переконання, що я нічого не вмію, ну, я не знаю, да, і тоді йде відсторонення, да, знецінення і, ну, якось там, давай ти якось перетопчись, да, там якось там ти, ти проживеш, а я потім зайду знову в твоє життя. Так і є, і вони можуть лишатися ось у цих невеличких колах, там, де, ну, там, де хоча б, да, вони проживають це, ну, поруч з тими людьми, які дотичні до цього горя. Так, так і є.
А що б ти могла порадити е, людині, яка боїться підтримати, боїться сказати щось неправильно в цій ситуації? Я розумію, що, ну, можливо, універсальних фраз і не існує, бо ми не знаємо, ми, ми суцільні тригери зараз. І я це помічаю просто по звичайному побутовому спілкуванню там зі своїми друзями і знайомими. Але все ж таки, можливо, є якісь найбільш там нейтральні висловлювання або дії, якими дійсно можна підтримати.
А я завжди пропоную людям бути чесними один з одним. Якщо я не знаю, як підтримати близьку людину, яка знаходиться в горі, я їй кажу чесно: слухай, я не знаю, як тебе підтримати. Я ніколи не стикалася з, ну, з таким горем, з таким болем, але я бачу, як тобі важко. Я бачу твої сльози, я бачу, що щось з тобою таке відбувається, але я, я не знаю, вибач, але я не знаю, що з цим робити. Е, але ти знаєш, що я поруч, і ну, я буду витримувати це з тобою. Я буду поруч з тобою, наскільки я зможу. Ем, якщо мені стане нестерпно, я тобі скажу про це, бо це такий біль і такий об'єм горя, який, ну, з яким я не стикалася ніколи. І оця чесність, вона е, діє лікувально. Е, людина чує, що її чують, що її бачать, е, що її не знецінюють, не знецінюють, не відштовхують, що людина щиро хоче чимось допомогти, да, але не знає як. І тоді можна питати, ну, що від мене потрібно, як тобі, ну, я зроблю те, що ти скажеш, не чіпати тебе, я не буду тебе чіпати. А посидіти з тобою мовчки, я буду сидіти з тобою мовчки. Тобто, чесно казати про те, що я дуже хочу, але мені теж дуже важко, і я не знаю як.
Дякую. Мені навіть теж трошки, ну, як не знаю, це, це знання трошки полегшення дало, бо там, де є впевненість, там, мабуть, є і полегшення в цих критичних ситуаціях, там, де є знання.
Дякую, Євгенія. З нами зараз також на зв'язку Оксана Расулова. Ми поговоримо про основні помилки медійників, які висвітлюють чутливі теми. На жаль, теж дуже часто журналісти, мені здається, що до повномасштабного вторгнення мало хто був готовий в нашій країні, в тому числі не всі ЗМІ. І зараз можуть бути певні травмуючі матеріали або а, певні помилки під час проведення інтерв'ю, і хочеться теж про це трошки поговорити, це все зафіксувати. А, Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
А, Оксано, ви також займаєтеся журналістською освітою наразі, і попрошу вас от, фахово пояснити, розказати, як зараз пишуть, подають ці чутливий контент медіа, себто які є основні помилки, ви можете виокремити?
А, так, зрозуміла. А, отже, з приводу журналістської освіти я зараз проводжу серію курсів і лекцій з журналістики і травми для переважно локальних медіа, і ми зазвичай з ними починаємо з того, що я ставлю питання на загал до аудиторії, хто в Україні зараз травмований. І скільки би не було цих лекцій, яка би це не була аудиторія, хто би переді мною не сидів, зазвичай мені кажуть, ми всі. Та? І це насправді з приводу основних помилок, мені здається, це одна з головних – розглядати нас усіх зараз через призму травмованості і розглядати нас лише через ось такий ярлик, тому що насправді слово, що хтось є травмованим, воно певною мірою стигматизує, воно прив'язує до людини образ жертви. Хоча, якщо заглиблюватися в те, як люди реагують протягом трьох років нас в Україні, протягом одинадцяти років, в інших війнах, конфліктах, ми будемо бачити завжди, що це дуже різний спектр реакцій. Проблема основна в тому, що в медіа і загалом в суспільстві <clears throat> не обговорюють ось цю різноманітність реакцій. Так, говорять переважно про якісь е, уже крайні прояви, та, і переважно про негативні, переважно про якийсь трагічний аспект е, емоційно, е, але не завжди для цього є підстави, і це може спрощувати картинку, подавати її доволі однобоко насправді. І мені здається, що це зараз одна з основних проблем насправді.
Чи є, існують такі ситуації, коли робота ЗМІ взагалі не потрібна, тобто вона може нашкодити і певні теми там зараз не варто висвітлювати, але ну, там деякі ЗМІ в них ідуть. Чи можете ви про таке розповісти?
Е, ну, з приводу того, хто саме йде, в які теми, я зараз коментувати колег не буду, але так.
Та, та, про це не треба. Угу.
Угу.
Загалом.
З того, що я можу сказати, насправді просто є більш е, вразливі періоди, коли краще до людини не йти з запитаннями. Е, ну, наприклад, якщо люди звільняють з полону, то є період декомпресії, е, коли вони повинні пройти е, просто адаптацію до того, що вони тепер е, ну, вільні люди. Та? І в цей час, наприклад, не завжди доречно про щось у них запитувати. Відразу після того, як сталася якась критична подія, не варто розпитувати людину про її емоційні реакції. Наприклад, це здається дуже логічним. Щось стається страшне, ми підходимо до людей і питаємо, як ви почуваєтеся. Та? Але це може зашкодити, тому що саме в цей момент, ось ці перші години після події, вони з точки зору наукової є певною мірою визначальними до того, як буде закріплюватися в людини пам'ять, та йдуть дуже активні процеси запам'ятовування. І підсилювати в цей момент якісь негативні емоції, далі їх докручувати, ну це точно не треба. В цей час корисно, наприклад, запитувати про якісь алгоритми подій, алгоритми дій і рішень. І також дуже, мені здається, що це навіть не тема, а е, підхід, спроба романтизувати травму. От мені здається, що іноді це трапляється, е, коли, е, можливо, і самі герої, героїні матеріалів можуть це подавати так, що вони завдяки чомусь там стали сильнішими, а, але якщо транслювати це в, от саме в такому формулюванні, може здатися, що е, травмуючі події, потенційно травмуючі події, вони є чимось корисним. Звісно, людина може виходити сильнішою з якихось ситуацій, але, як на мене, краще тут робити акцент на тому, що людина не завдяки якійсь травмі стала такою, як вона є, а завдяки самій собі, що вона змогла знайти в собі сили, завдяки підтримці оточуючих, і це певною мірою змінює нам акценти. Тобто це теж треба враховувати, як на мене.
А, так, дякую. І ви ще сказали про те, що зараз тут є такий наратив про те, що ми там всі травмовані, а, і він про, проскользує в ЗМІ.
Угу.
А що би ви порадили робити, аби це змінити, от медійникам на місцях?
Ну, та, на, насправді це доволі стандартна журналістська робота, просто більше заглибитися в тему і почитати про це не лише з точки зору умовної популярної психології, так, а, а спробувати зрозуміти, який є спектр реакцій, почитати більше про їхні прояви, поспілкуватися з психотерапевтами і терапевтками, можливо, off the record, просто щоб більше про це дізнатися, отримати якусь базову освіту, пов'язану з психологією, якщо хочеться системно працювати з цією темою, звісно. Ходити на курси, лекції, спілкуватися з колегами, обговорювати різні підходи. Є прекрасний дарт-центр, це при Колумбійському американському університеті Центр вивчення журналістики і травми. У них є абсолютно чудові е, посібники з тому, з того, як працювати з травмою при різних обставинах. Та, тобто там від депортації дітей до автокатастроф вони працюють вже дуже багато років в багатьох країнах і збирають дійсно хороші поради. Е, ну і також е, мені здається дуже корисним читати про е, переживання е, інших воєн, е, тому що ми можемо побачити з якогось іншого ракурсу, іншого місця е, дуже неочікувані, з одного боку, з іншого боку, доволі очевидні насправді процеси, і потім помітити їх в себе. Просто поки ми думаємо категорію того, що ми всі тут травмовані і нас травмує кожна новина, ми ніби не звертаємо уваги на те, що це може працювати інакше, що це працює не тільки так. Тобто займатися самоосвітою, мені здається, це буде найкращим варіантом. І практика запитувати героїв, як вони почуваються в роботі з вами, якщо це якась довготривала співпраця, тобто можна просити підкоригувати те, як ви поводитеся, це теж абсолютно окей.
А, так, і це от ви казали, я згадала про те, що дуже часто чую от в Харкові тезу про те, що у нас у всіх Пе Те Ес Ер. От куди не подивись, у кожного Пе Те Ес Ер, і це теж, а, мені здається, така, ну, для мене це дивна теза.
Угу.
А, <laughs> а, на ваш погляд, за три роки повномасштабної війни, а, ситуація в інфополі, вона покращилася чи навпаки казиться?
Так, так і є. А, мені здається, що е, вона як глобально, скажімо так, вона покращилася, тому що все-таки досвід в людей. Але е, коли стаються якісь ось такі прям дуже шокові події, мені здається, те слово, яке казиться, яке ви вжили, е, воно дуже навіть доречне може бути, тому що насправді, якщо дуже сильний якийсь стресор, то в тебе твої навички, ну, ти просто можеш про них елементарно забути. Так теж буває, що ти переходиш на якийсь трошки нижчий рівень і робиш автоматично ті речі, які, може, не варто робити. Ось, і насправді зараз ще на інформаційне поле дуже, на якість роботи з травмуючим контентом в інформаційному полі дуже впливають телеграм-канали, бо ми від цього нікуди не можемо подітися. Тобто, якщо для класичних медіа і для новітніх медіа та є якісь редакційні правила, редакційна політика, вони зважають на етичні стандарти, вони обговорюються з колегами, тобто є певне професійне ком'юніті і рівень саморегуляції, то для телеграм-каналів такого немає, ну і там для якихось інших, там, не знаю, Instagram те саме буде, та? Тобто там дуже велика аудиторія і такий контент, який не варто було би давати на, на аудиторію просто глядачам, читачам, він може йти не через класичні медіа, а через соцмережі.
Так, я, до речі, вжила це слово, тому що останнім часом заголовки мене просто вражають деякі. Ти відкриваєш Ютуб, і вони на тебе стрибають. І дуже складно в цьому зберегти здоровий глузд, коли і так звідусіль на тебе лізуть такі новини, дуже, які розхитують твою психіку, розторсують нерви. Тому, та, мабуть, можна таку, такою легкою порадою ще скористатися, дуже фільтрувати ті ресурси, які, які ви споживаєте, бо ми можемо думати, що вони на нас не впливають, а насправді, а потім ми не спимо ночами <laughs> і думаємо, а чого це раптом? А от, власне, того. А скажіть, будь ласка, а Євгенія ще на зв'язку з нами? Ага.
Так, так, я тут.
Євгенія, я хотіла от, е, запитати у тебе, е, ми вже от поговорили про те, як з журналістами е, працювати, як працюють журналісти з чутливими темами. І я по своїй роботі я дуже часто останнім часом помічаю, такого от у мене до, до вторгнення не було, що е, ти вже як ніби, ну, одягаєш на себе певний такий плащ психолога, попри те, що ти не маєш такої освіти і, ну, не маєш права, але, ну, певним чином це відбувається. Ти би радила медійникам, людям, які працюють з чутливими темами, здобувати от освіту психологів додатково, чи можна обійтися без цього?
Е, ну, якщо хтось хоче і є такий потяг до такої саме освіти, то, в принципі, да, це непогано. Е, якщо ні, то я завжди раджу дивитися на свій ресурс. Якщо в мене є ресурс на себе і ще трохи ресурсу на підтримку ще когось, тоді, ну, можна пробувати підтримувати, да, е, і, ну, якось там, е, якось там виражати, да, якусь там е, співчуття якесь там і так далі. Якщо немає ресурсу навіть на себе, то е, йти до підтримки іншої людей, іншої людини я дуже не раджу, тому що дійсно е, можна ретравматизувати, можна, да, одним словом якось, е, якось зробити так, що людина буде негативно відноситися потім до всіх медіа, да, і сторонитися всіх цих людей. Тому обов'язково, обов'язково щось дійсно, я згодна почитати, якісь просто мінімальні, да, мінімальна там базова, базова підтримка, психологічна, да, є такі навіть там курси, якісь про базову психологічну підтримку у стресових умовах. Це б я радила, але все одно звертати увагу на те, в якому я саме, ну, ця людина, да, я саме зараз, в якому я стані, чи є в мене цей ресурс, ці сили.
А ти по своїй роботі за період повномасштабного вторгнення помітила зміну людей, зміну ставлення людей до психотерапії? Чи воно покращилось, чи частіше люди почали звертатися?
Змінилося, змінилося ставлення, більше звертаються люди, стали більше довіряти, да, і вони стали якось більше бачити сенсу в тому, що має бути все-таки психологічна підтримка. На жаль, це відбувається поки що у, у, у великих містах, там, де ми, наприклад, виїжджаємо в, по Харківській області, Сумська область нас, я виїжджаю з юристами, ми працюємо з людьми, які зазнали, да, шкоди якоїсь через повномасштабну агресію. На жаль, там, ну, немає такої інформаційної підтримки, підтримки, люди бояться ще, тому що це там невеличкі населені пункти, там, де сусіди знають, да, якщо це психолог, це з тобою щось не так. Ось, на жаль, не вистачає інформаційної підтримки. Але в мене є люди навіть з невеличких населених пунктів, які онлайн зі мною працюють, і досить ми з ними так плідно співпрацюємо. Але так, я бачу, бачу ці рухи в напрямку того, щоб довіри більшої.
Це радує. Друзі, якщо ви звертаєтесь за допомогою психолога, з вами все так. <laughs> Добре, що є змога це озвучити. У нас інформаційна година вже спливає. Зараз ми підемо на новини. Євгенія, Оксано, я дуже дякую вам за, за розмову, за поради. Я впевнена, що вони будуть цінними для наших слухачів. Друзі, підтримуйте одне одного, але робіть це, будь ласка, чутливо, <laughs> емпатійно, наскільки ви можете зараз собі це дозволити. І в перше, в першу чергу дбайте про себе. А ми почуємося із вами вже у понеділок. Гарних вам вихідних.